Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у понеділок вісімнадцятого серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові протягом дня переважатиме похмура погода. Лише під вечір небо трохи проясниться. Температура вдень становитиме близько двадцяти градусів тепла, вночі опуститься до чотирнадцяти. Вітер північний, зі швидкістю близько трьох метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Дрогобичі з самого ранку небо затягнеться хмарами, і така картина збережеться аж до вечора. Денна температура підніметься до двадцяти одного градуса вище нуля, вночі очікується близько чотирнадцяти. Вітер північний, до чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Трускавці від ранку і до пізнього вечора триматиметься суцільна хмарність. Температура вдень коливатиметься біля позначки двадцять градусів тепла, а вночі знизиться до тринадцяти. Вітер північний, приблизно чотири метри за секунду. Опадів не прогнозується. У Луцьку впродовж дня переважатимуть хмари. Лише ближче до вечора очікується прояснення. Денна температура сягне двадцяти одного градуса тепла, вночі – близько чотирнадцяти. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Ковелі день розпочнеться та триватиме під хмарами, а під вечір небо стане світлішим. Температура вдень становитиме приблизно двадцять два градуси тепла, вночі знизиться до тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкістю трохи більше трьох метрів за секунду. Без опадів. У Тернополі з самого ранку і до вечора переважатиме похмура погода. Лише вранці можливе невелике короткочасне прояснення. Вдень повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла, вночі температура знизиться до чотирнадцяти. Вітер північно-західний, близько п'яти метрів за секунду. Опадів не очікується. У Чорткові ясним небо буде лише зранку, а надалі день та вечір пройдуть під хмарами. Температура вдень складе близько двадцяти трьох градусів тепла, вночі опуститься до вісімнадцяти. Вітер північно-західний, близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Рівному з самого ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься хмарним. Денна температура сягне двадцяти одного градуса тепла, уночі очікується близько тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкістю майже чотири метри за секунду. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківську цього дня сонце зрідка визиратиме з-за хмар, а переважно триматиметься похмура погода. Вдень повітря прогріється до двадцяти двох градусів, уночі знизиться приблизно до п'ятнадцяти. Вітер північно-західний, до чотирьох метрів за секунду. Без опадів.
В Ужгороді ясне небо очікується вранці та ближче до вечора, а вдень його можуть прикрити хмари, проте ненадовго. Денна температура становитиме близько двадцяти п'яти градусів, уночі – приблизно шістнадцять. Вітер північний – до п'яти метрів за секунду. Без опадів. У Мукачеві ситуація подібна, вранці та ввечері переважатиме сонячна погода, вдень імовірні короткочасні хмарні періоди. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів, уночі опуститься до шістнадцяти. Вітер північний – близько чотирьох-п'яти метрів за секунду. Без опадів. У Чернівцях протягом усього дня переважатиме хмарна погода. Денна температура коливатиметься біля двадцяти трьох градусів тепла, уночі – до вісімнадцяти. Вітер північно-західний – майже чотири метри за секунду. Опадів не очікується. У Новоселиці весь день буде похмурим. Вночі можливий дощ, а вранці, вдень і ввечері опадів не прогнозують. Денна температура становитиме близько двадцяти трьох градусів, уночі – вісімнадцять. Вітер північний – приблизно три метри за секунду. У Хмельницькому пануватиме хмарна погода, вранці можливе коротке прояснення, проте сонячним день не буде. Вдень температура становитиме близько двадцяти одного градуса тепла, уночі – тринадцять. Вітер північно-західний – до п'яти метрів за секунду. Без опадів. У Кам'янці-Подільському хмари залишатимуться на небі від ранку й до вечора. Денна температура сягне двадцяти двох градусів тепла, уночі – близько сімнадцяти. Вітер північно-західний, швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Києві похмура погода триматиметься більшу частину дня, проте ввечері небо проясниться. Денна температура складе близько двадцяти двох градусів, уночі – приблизно шістнадцять. Вітер північно-західний – до трьох метрів за секунду. Без опадів. У Фастові день пройде під хмарами, а ввечері можливі прояснення. Денна температура становитиме двадцять один градус тепла, уночі опуститься до тринадцяти. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Білій Церкві сонце цього дня заявлятиметься нечасто, більшу частину часу переважатиме хмарність. Вдень очікується близько двадцяти двох градусів тепла, уночі – чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкістю близько п'яти метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Яготині зранку і аж до вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Денна температура становитиме приблизно двадцять два градуси, уночі знизиться до тринадцяти. Вітер північно-західний – до п'яти метрів за секунду. Без опадів. У Василькові протягом цілого дня очікується хмарна погода. Вдень температура підніметься до двадцяти одного градуса, вночі опуститься до тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкістю майже п'ять метрів за секунду. Опадів не буде.
В Ірпені вдень утримуватиметься похмура погода, однак увечері можливі короткочасні прояснення. Денна температура становитиме близько двадцяти двох градусів тепла, уночі – тринадцять. Вітер північно-західний – до чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Борисполі від самого ранку хмари зникнуть, і протягом дня переважатиме сонячна погода. Вдень температура коливатиметься біля двадцяти двох градусів, уночі – чотирнадцять. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Чернігові ясна погода утримається лише вранці, а вже вдень небо затягнуть хмари. Температура вдень складе близько двадцяти двох градусів тепла, уночі знизиться до дванадцяти. Вітер північно-західний – до чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Прилуках від ранку і аж до вечора переважатиме похмура погода, лише під кінець дня можливе прояснення. Вдень очікується приблизно двадцять один градус тепла, уночі – дванадцять. Вітер північно-західний, швидкістю понад п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Ніжині також триматиметься хмарний день, а ясне небо з'явиться лише ближче до вечора. Денна температура сягне двадцяти двох градусів, уночі знизиться до тринадцяти. Вітер північно-західний, близько п'яти метрів за секунду. Опадів не очікується. У Житомирі день мине під хмарами, проте ввечері можливе прояснення. Вдень температура становитиме близько двадцяти одного градуса, уночі – тринадцять. Вітер північно-західний, слабкий, майже три метри за секунду. Опадів не буде. У Радомишлі протягом цілого дня хмари залишатимуться над містом. Денна температура підніметься до двадцяти двох градусів, уночі опуститься до дванадцяти. Вітер північно-західний, близько п'яти метрів за секунду. Без опадів. У Бердичеві ранок обіцяє бути сонячним, удень з'являться хмари, проте під вечір небо знову стане чистим. Вдень температура становитиме близько двадцяти одного градуса тепла, уночі знизиться до приблизно тринадцяти. Вітер північно-західного напрямку швидкістю п'ять метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Сумах протягом більшої частини дня переважатиме хмарність, лише ввечері небо стане світлішим. Денна температура підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі знизиться до чотирнадцяти. Вітер північно-західний, близько трьох метрів за секунду. Без опадів. У Конотопі від самого ранку і до пізнього вечора зберігатиметься похмура погода. Вдень очікується близько двадцяти одного градуса тепла, а вночі – тринадцять. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Опадів не буде. У Ромнах протягом дня пануватиме сіре небо, лише ввечері воно розвиднеться. Денна температура складе двадцять два градуси тепла, нічна – близько тринадцяти. Вітер з північного заходу швидкістю п'ять метрів за секунду.
Без опадів. У Вінниці день теж розпочнеться з густої хмарності, а ближче до вечора небо стане ясним. Вдень очікується двадцять три градуси тепла, уночі близько чотирнадцяти. Вітер північно-західний, швидкістю чотири метри за секунду. Без опадів. У Хмільнику переважатиме хмарна погода, вранці можливі короткі прояснення, та вони триватимуть недовго. Вдень температура становитиме двадцять один градус тепла, уночі близько тринадцяти. Вітер північно-західний, близько п'яти метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Тульчині сонце час від часу виглядатиме крізь хмари, проте вже вночі пройде сильна гроза з рясним дощем, яка завершиться ще до ранку. Вдень температура складе двадцять чотири градуси тепла, уночі – п'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкістю чотири метри за секунду. Удень і ввечері без опадів. У Черкасах ранок і перша половина дня пройдуть під суцільними хмарами, а ввечері небо стане ясним. Уночі ж прогнозується сильний дощ із грозою, який вщухне до ранку. Денна температура – двадцять два градуси тепла, уночі близько сімнадцяти. Вітер з північного заходу – п'ять метрів за секунду. У Смілі ситуація буде схожою, хмарність утримається вдень, а вечір подарує чисте небо. Вночі ж очікується сильна гроза з дощем, яка завершиться ще до ранку. Вдень температура підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, уночі складе близько шістнадцяти. Вітер північно-західний, швидкістю п'ять метрів за секунду. В Умані цілий день залишатиметься хмарна погода. Денна температура сягне двадцяти трьох градусів тепла, нічна знизиться до шістнадцяти. Вітер північний, близько трьох метрів за секунду. Без опадів. У Кропивницькому сонце заявлятиметься рідко, переважатимуть хмари. Вранці можливий невеликий дощ, який припиниться ще до полудня, а решта дня пройде сухо. Вдень температура становитиме двадцять шість градусів тепла, уночі – близько вісімнадцяти. Вітер північно-західний, близько чотирьох метрів за секунду. У Знам'янці протягом усього дня переважатиме хмарна погода, але ближче до вечора небо стане чистим. Вдень температура сягне двадцяти трьох градусів тепла, а вночі знизиться до вісімнадцяти. Вітер північно-західного напрямку швидкістю чотири метри за секунду. Опадів не очікується. В Олександрії ранок та день пройдуть під хмарним небом, проте ввечері ситуація зміниться, стане ясно. Денна температура складе двадцять три градуси тепла, нічна – дев'ятнадцять. Вітер північний – близько п'яти метрів за секунду. Без опадів.
У Новомиргороді перша половина дня буде похмурою, а під вечір небо проясниться. Вдень стовпчики термометрів покажуть близько двадцяти трьох градусів тепла, уночі – шістнадцять. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. Уночі очікується сильний дощ із грозою, проте зранку та протягом дня опадів не передбачається. У Дніпрі ясний ранок зміниться хмарним днем, і така погода збережеться до вечора. Денна температура становитиме двадцять чотири градуси тепла, уночі близько двадцяти одного. Вітер північний – п'ять метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Кам'янському сонце буде помітне лише зранку, вдень з'являться хмари, які залишатимуться до пізнього вечора. Температура вдень складе двадцять три градуси тепла, уночі – близько двадцяти. Вітер північний, швидкістю п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Кривому Розі ранок почнеться з ясного неба, проте вже в середині дня з'являться хмари, і до вечора погода залишатиметься похмурою. Вдень температура підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер північний, близько п'яти метрів за секунду. Опадів не очікується. У Нікополі протягом усього дня триматиметься ясне небо. Температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі знизиться до двадцяти двох. Вітер північно-західний, близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Павлограді вранці погода буде сонячною, проте вдень з'являться хмари, які утримаються аж до вечора. Денна температура складе двадцять шість градусів тепла, уночі близько двадцяти. Вітер північний, шість метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Полтаві вже зранку небо буде хмарним, і така ситуація збережеться до кінця дня. Вранці пройде дощ, а після полудня опади припиняться. Вдень очікується двадцять чотири градуси тепла, уночі – вісімнадцять. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. У Лубнах протягом усього дня переважатиме похмура погода. Температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі опуститься до п'ятнадцяти. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Миргороді ранок і день пройдуть під хмарами, проте надвечір небо стане ясним. Денна температура становитиме двадцять три градуси тепла, уночі – близько шістнадцяти. Вітер північно-західний, швидкістю шість метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Кременчуці ясного неба цього дня можна буде побачити лише вночі. Від самого ранку і аж до вечора зберігатиметься похмура погода. Вдень очікується двадцять чотири градуси тепла, а вночі – дев'ятнадцять. Вітер північно-західного напрямку – три метри за секунду. Без опадів.
У Решетилівці від ранку небо буде затягнуте хмарами і похмурість триматиметься до вечора. Зранку можливий невеликий дощ, який припиниться до середини дня. Удень температура сягне двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі – вісімнадцяти. Вітер північно-західний – близько шести метрів за секунду. У Запоріжжі перша половина дня пройде під хмарами, проте ввечері очікується ясна погода. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти восьми градусів тепла, уночі – близько двадцяти. Вітер північний – чотири метри за секунду. Опадів не буде. У Мелітополі протягом усього дня пануватиме сонячна погода без жодної хмарини. Денна температура складе тридцять три градуси тепла, уночі знизиться до сімнадцяти. Вітер західний – чотири метри за секунду. Без опадів. У Бердянську весь день очікується ясне небо. Вдень температура підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер південно-західного напрямку – п'ять метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Вільнянську протягом дня триматиметься сонячна погода. Вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів тепла, уночі – дев'ятнадцять. Вітер північний – чотири метри за секунду. Без опадів. В Одесі від ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься ясним. Денна температура складе двадцять сім градусів тепла, уночі – двадцять. Вітер північний – п'ять метрів за секунду. Опадів не очікується. В Ізмаїлі день розпочнеться сонячно, проте під вечір на небі з'являться хмари. У другій половині дня можливий невеликий дощ. Вдень температура сягне двадцяти семи градусів тепла, уночі – дев'ятнадцяти. Вітер північний – чотири метри за секунду. У Миколаєві протягом усього дня небо буде чистим та безхмарним. Вдень очікується тридцять градусів тепла, а вночі – вісімнадцять. Вітер північний – п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Первомайську майже весь день збережеться похмура погода, лише під вечір небо стане яснішим. Вранці можливий дощ, який закінчиться до середини дня. Денна температура складе двадцять п'ять градусів тепла, уночі – вісімнадцять. Вітер північний – чотири метри за секунду. У Херсоні протягом усього дня утримається сонячна погода без опадів. Удень температура підніметься до тридцяти двох градусів, уночі знизиться до вісімнадцяти. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. У Сімферополі увесь день буде ясним та теплим. Денна температура становитиме тридцять градусів тепла, нічна – сімнадцять. Вітер західний – три метри за секунду. Опадів не очікується. У Харкові від ранку до вечора переважатиме хмарність. Удень пройдуть дощі, які закінчаться ближче до вечора. Вночі та вранці буде сухо. Температура вдень складе двадцять градусів тепла, вночі – сімнадцять. Вітер південний – два метри за секунду.
У Лагідному з самого ранку небо затягнеться хмарами, які залишаться до вечора. Вранці очікується сильний дощ із грозою, що триватиме майже до кінця дня. Денна температура – двадцять п'ять градусів тепла, уночі – сімнадцять. Вітер північно-західний – шість метрів за секунду. У Донецьку протягом дня збережеться ясна сонячна погода. Опадів не прогнозується. Температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів, уночі – сімнадцять. Вітер західний – чотири метри за секунду. У Краматорську ранок і вечір будуть сонячними, вдень небо затягнуть хмари. У другій половині дня можливий сильний дощ із грозою, який припиниться до вечора. Вдень температура складе двадцять шість градусів тепла, уночі – шістнадцять. Вітер північно-західний – шість метрів за секунду. У Сніжному цілий день пройде під ясним небом. Денна температура становитиме тридцять два градуси тепла, уночі – сімнадцять. Вітер південно-західний – чотири метри за секунду. Опадів не очікується. У Луганську протягом дня утримається сонячна і спекотна погода. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до тридцяти чотирьох градусів тепла, уночі – дев'ятнадцять. Вітер західний – чотири метри за секунду. Без опадів. У Старобільську від ранку і до вечора переважатиме ясна погода, хоча ввечері можливе часткове похмуріння. Вдень температура складе двадцять сім градусів тепла, уночі – вісімнадцять. Вітер північно-західний – шість метрів за секунду.